Флорбол – командний вид спорту, один із різновидів хокею. Змагаються на майданчику розміром сорок на двадцять метрів, закритому бортиками, кути заокруглені. Тут грають пластиковим м'ячем, удари по якому наносять ковінькою. Ціль гри – забити м'яч у ворота суперника. В Україні цей спорт розвивають із дві тисячі п'ятого, а уже два роки флорбольний клуб існує і в Ужгороді.
Ми з дві тисячі чотирнадцятого року ось, почали збиратися просто з хлопцями, ну, ентузіастами. У нас було спорядження, були ковіньки, були м'ячі. Нас, ну, так сказати, просто друзі привезли і сказали, що це хороша річ. Ось, і це класно, в принципі, проводити так час. Ми прийшли в школу, запропонували хлопцям, і на перше тренування для нас було здивування, прийшло шестеро людей. Ну, ось. І ось так десь розпочалися, ну, щотижневі тренування. Зараз у нас, ну, якби є п'ятнадцять дорослих гравців і не менше вісімнадцяти є в дитячій команді.
Флорбол – безконтактна гра. Єдиним дозволеним силовим прийомом є гра плечем у плече у випадку ведення боротьби за м'яч. Під час матчу дозволяється необмежена кількість замін, які можна проводити, не зупиняючи поєдинок. Тривалість матчу – три періоди по двадцять хвилин. Перерва між ними – десять хвилин.
У кожній команді шість гравців, п'ять польових і воротар. Контролювати м'яч дозволяється лише ковінькою, яка є у кожного польового гравця.
Ковіньки зазвичай виготовляються із пластику, їхня довжина залежить від зросту спортсмена. М'яч пластмасовий діаметром сімдесят два міліметри, максимальна вага якого двадцять три грами. У м'ячі є двадцять шість отворів. Воротар грає у спеціальній формі, прошитій поролоновими вставками. Коліна також захищені. Крім того, із оснащення є маска та рукавиці.
Воротарі можуть грати і стоячи, але зручніше і грати на колінах, вибирати позиції, ловити м'яч. Він виконує п'ятдесят відсотків роботи в команді. Відчуваю відповідальність перед своїми друзями, одноклубниками. Да, хотілося б, щоб було більше людей, щоб розвивався флорбол.
У світі цей вид спорту вважається порівняно молодим, хоч і має прихильників у понад п'ятдесяти країнах світу. Ця гра більш універсальна, травмобезпечна і без вікових обмежень. Ужгородські флорболісти захищають честь Закарпаття у першій лізі чемпіонату України серед чоловіків. Для наших спортсменів це дебют у всеукраїнській першості.
Флорбол сам зародився в Швеції, і це, типу, аналог е, хокею, лише не такий жорсткий, як хокей. А, ну, вперше за людей цікавить те, що це щось незвичайне для нас. Це ніби хокей, але в залі, в кросівках легше, ніж на, на коньках, і це легше, цьому легше навчитись. Е, Цей вид спорту подобається тим, що він е, Він динамічний і швидкий. Ну, тобто є, е, т- е, розвивається координація рухів хороша.
Чому саме цей вид спорту? Тому що мені подобається його динамічність і рух, який є в ньому. Ми їздили на перший тур чемпіонату України у місто Луцьк. Це було перше моє серйозне змагання. Буде відбуватись у Львові другий тур чемпіонату України. Туди ми також їдемо. Зараз іде активна підготовка. Є чого досягати і до чого йти.
Спортивну історію флорболу на Закарпатті тільки починають писати. Допомагають хлопцям у цьому спонсори та батьки. Також намагаються флорболісти налагодити співпрацю зі спортивним керівництвом області.
Цього року ми якби прийняли для себе рішення, що ми приймемо участь в такому величезному заході, який називається Ukrainian Open. Він збирає близько п'ятдесяти команд зі всього, ну, зі всієї Європи, а цього року обіцяють навіть зі світу вже приїдуть. Ось, ну і в вересні місяці у нас є офіційне запрошення для того, щоб приймати участь в словацькому турнірі, який називається Касовія. Ми запрошуємо, скажімо так, у нас є менша команда, і там можуть тренуватися ну, діти віком з семи років. Ну і, звичайно, ми запрошуємо хлопців в старшу команду чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, якщо навіть вісімнадцять, можливо, навіть і двадцять років, без проблем. Понеділок, середа, п'ятниця, ЗОШ номер шість, в спортзалі ми чекаємо на всіх для того, щоб достойно представляти наше місто далі.
Хлопці мають амбітні цілі щодо участі в чемпіонаті України. Планують повноцінно брати участь і у європейських турнірах. Для цього три рази на тиждень тренуються у спортзалі Ужгородської шостої школи. Заняття безкоштовні. А щосуботи о десятій нуль нуль у спорткомплексі «Буревісник» ужгородські флорболісти проводять відкриті тренування і запрошують усіх познайомитися із цим цікавим видом спорту, а також долучатися до тренувань.